Вона передзвонила через годину з новинами. Інтернет також зник, повідомила вона. А місцеве телебачення почало повідомляти про скасовані ранкові рейси з Рейгана і менших регіональних аеропортів, попереджаючи людей, щоб ті телефонували, перш ніж кудись їхати. Але були літаки, які летіли вночі. Я бачила їх сигнальні вогні з вікна спальні, помилково прийнявши їх за зірки, що швидко рухаються. Я думаю, військові. Це може бути якась терористична операція. Джейсон у своїй кімнаті має радіо. Він слухає станції з Бостона та Нью-Йорку. Він каже, що вони говорять про військову загрозу і зупинку аеропортів, але нічого не говорять про терористів і нічого про зірки. Напевно, незабаром буде повідомлення. Якщо вони і написали текст, то не передали. Можливо, у них є наказ не згадувати про це. Вони також нічого не говорять про схід сонця. А хіба вони повинні? Сонце що, не зійде в потрібну годину? Воно вже повинно сходити на узбережжі Атлантичного океану. Кораблі в морі, мабуть, уже побачили його, сподіваюся. Я також сподіваюся. Її голос звучав одночасно злякано і ніяково. І сподіваюся, що ти правий. Ти побачиш сонце. Мені подобається твій голос, Тайлер. Я коли-небудь говорила тобі це? У тебе голос, який обнадіює. Навіть якщо те, що я говорив, було чистою фігнею. Але комплімент вплинув на мене більше, ніж я хотів, щоб вона думала. Я думав про нього і після того, як вона повісила трубку. Я програвав його в голові заради теплого почуття, яке він викликав. І я подумав, що це означає. Діана була на ікс старшою за мене і, напевне, в три рази незалежнішою. Чому я відчуваю себе так, ніби захищаю її, і чому я хочу, щоб вона була досить близько? Що я міг торкнутися її обличчя і обіцяти, що все буде в порядку? Це була головоломка, яку потрібно було терміново розв'язати і яка тривожила мене майже так само, як те, що трапилося з небом. Вона знову зателефонувала о чотири п'ятдесят, коли я, незважаючи на все, заснув повністю одягнений. Я намацав телефон у кишені сорочки. «Привіт. Вибач мені. Все ще темно, Тайлер». Я подивився у вікно. Так, темно. Тоді глянув на годинник. Ще не час сходу сонця, Діано.
Ти спиш? Ні. Але спав, щасливчик. Все ще темно і холодно теж. Я подивився на термометр за вікном кухні. тридцять п'ять градусів. Чому вона говорить, що холодно? Так само холодно було і вчора вранці. Хто ще не спить у вашому будинку? Джейсон замкнувся у своїй кімнаті з радіо. Ну, батьки, я думаю, сплять після вечірки. Твоя мама ще спить? Вона не встає так рано. Тим більше у вихідний. Я кинув нервовий погляд у вікно. Звичайно, до цього часу вже повинно було бути якесь світло в небі. Навіть натяк на світло був би обнадійливим. Ти не хочеш її розбудити? Для чого, Діано? Хіба вона зможе повернути зірки на небо? Я думаю, ні. Вона помовчала. Тайлер, сказала вона. Слухаю. Скажи мені перше, що ти пам'ятаєш. Ти маєш на увазі вчора? Ні. Перше, що ти можеш пригадати у своєму житті. Я знаю, це дурне питання. Але я думаю, що нам просто треба поговорити про щось інше, крім неба, протягом п'яти чи десяти хвилин. Перше, що я пам'ятаю, я трохи подумав. Ми жили в Лос-Анджелесі, перш ніж переїхали на схід. Тоді мій батько був ще живий і працював з Едом Лайтоном у великій фірмі в Сакраменто. У нас була квартира з великими білими фіранками в спальні. Перше, що я пам'ятаю, це як фіранки хиталися від поривів вітру. Був сонячний день, вікно було відкрите і до того часу було безвітряно. Цей спогад проступив у пам'яті несподівано гостро, як і вигляд відступаючої берегової лінії. А у тебе? Перше, що Діана могла згадати, був також момент у Сакраменто, хоча він дуже відрізнявся. Ед взяв обох дітей на екскурсію по заводу, вже тоді позиціонуючи Джейсона на роль спадкоємця. Діана була зачарована величезними навісними лонжеронами заводського цеху, котушками зі стрічки алюмінію, такими великими, як будинок, і постійним шумом. Все було настільки велике, що вона наполовину очікувала побачити прикутого до стіни казкового велетня, якого ув'язнив її батько. Це не був хороший спогад. Вона сказала, що відчувала себе загубленою, майже втраченою, покинутою серед величезних страшних машин, які її лякали. Ми поговорили приблизно півгодини. Тоді Діана сказала: «Глянь у вікно». Стало достатньо світло, і на східному обрії чорнота змінила свій колір з чорного на синій. Я не хотів зізнаватися на їй у полегшенні, яке я відчув. «Я думаю, ти був правий», – сказала вона, раптом заплакавши. Ми дочекалися його, врешті-решт. Однак це не було реальне сонце. Це було сонце-самозванець, виготовлене чужим розумом. Але ми тоді ще не знали цього.